Всім привіт! З вами Милі Дрібнички і хочу вам представити ще один розвиваючий кубик в коляску, який призначений для маленької дівчинки. Кубик вже складається з тих елементів, які я вже виготовляла, тільки вони були на різних кубиках. Тканину обирала мама. Кубик має застібку, ось така застібка, натягується ліпучка, щоб можна було приєднати до колясочки. Сам кубик складається із 6 сторін. Перша сторона – кит із замочком. Вчимо замочок, вивчаємо вліво-вправо. Кит у нас викидує водичку із своєї спинки. В ротику кита можна сховати якусь дрібничку. Далі в нас медуза. У медузи натягуються її лапки. На лапках у нас є бусинки, ми їх перебираємо, пальчики розвиваємо. Далі в нас слоник, який бризкається водичкою, можна пальчиками поводити, помасажувати пальчики. Вушко в нього шарудить, воно відтягується, можна дитині сказати: почеши слонику вушко. Ось так. Далі в нас іде метелик. Метелик у нас літає і зеленькоче своїми крильцями. Ще одна сторона – це у нас квіточка з кольорів веселки. За пелюстками квіточки ховаються різні пуговки відповідного кольору. Червона божа корівка, колясочка помаранчева, жовта качечка, зелена жабка, блакитна кепка, синя квіточка та фіолетова пташечка. Дитина вивчає кольори і знаходить сюрпризики за кожною пелюсткою. Ще одна сторона – це в нас таке сонечко. Сонечко на ліпучці – це єдина деталь, яка відстібається і може бути окремим елементом для гри. Ми перебираємо всі промінчики, вивчаємо кольори. Ось таке сонечко, додатково сонечко пищить. Ось така варіація сонечка. Кубик стане незамінною іграшкою, навіть якщо ви берете її в дорогу. Дитина грається, ви спокійно їдете. Ось такий кубик в мене вийшов. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Рада була нашій зустрічі. І до побачення!